Доброго дня, дітки! Хто це там ховається за хмаркою? А давайте ми покличемо сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на гарненькі квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Кого кликали дітки? Так, сонечко вони кликали. А на чиє полечко? На дідове полечко, а на чиє зіллячко? На бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Що роблять дітки на подвір'ячко? Так, вони граються і сонечко дожидаються. Чи почуло сонечко нашу закличку? Сонечко почуло і вийшло до діток. Ось яке сонечко веселе. Дітки, якщо на небі не буде сонечка, можете його покликати, і воно з'явиться. А я прощаюсь з вами. До побачення, дітки.